Сьогодні наша країна, як весь світ, визначає День захисту дітей, Міжнародний день захисту дітей. Сьогодні на нас всіх чекає активна програмка. Сьогодні, думаю, ми дуже гарно відпочинемо в нашому міському парку культури. Але відпочиваючи, шановні друзі, давайте будемо пам'ятати, що ми маємо таку можливість завдяки нашим Збройним силам України.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Сьогодні дійсно в Україні особливий день, тому що День захисту дітей, починається літня пора. Ми хотіли всі, щоб діти жили щасливо, але, на жаль, ви бачите, що в країні твориться. Але сьогоднішній день долучилися ми до цього свята для того, щоб принести позитив, комфорт і посмішку. Нехай все вдається. Я щиро дякую організаторам за сьогоднішнє свято, за сьогоднішній позитив. Вітання від міського голови і від всіх прийміть сьогодні. Тож нехай сьогоднішній день буде початком літа і початком щастя.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
дитинство не втрачай.
Дитинство не втрачай.
Що сумно на душі,
вірші свої згадай,
дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Сьогодні, як і всі наші заходи, які проходять у нас, благодійні, у нас є благодійна скринька, тож всі кошти, які ми туди покладемо, вони підуть на підтримку наших Збройних сил України. Тож давайте не будемо забувати, що кожна наша гривня, кожна наша копійка – це ще один великий впевнений крок до нашої майбутньої перемоги.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишка птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Гроші ми збираємо на З С У, тому що запросів дуже багато. Запрошуємо вас відвідати наші локації. Можна виграти прапор до Дня перемоги з підписами військових з нашої минулої ярмарки. Можна купити одяг, розписаний нашими майстрами в новій техніці, сфотографуватись з бомбезними кікіморами і біля машини, яку везуть нашим хлопцям. Можна придбати також дитячі картини.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.